Спробуй зараз відірватися від землі так високо, щоб дойти до того місця, де знаходяться куратори землі.
Угу.
Так. Що знаходиться зараз в тому місці?
Орбіта.
Угу. Там є ще хтось, окрім тебе?
М, Три фігури великі.
Угу. Запитай в свого серця, ти точно в цьому місці?
Так.
Угу, чудово. Що це за три фігури? Як вони виглядають?
М, Як такі величні статуї. Як знаєш, як статуї, які в Афіні, а, Зевсус такий великий сидить на троні.
Угу. Угу.
Ось такі три статуї фігури.
Так. А можеш їх описати?
Вони на- накриті кап- капюшонами.
Угу. Вони живі?
М, Вони всюди. Ось так, не можу сказати, живі, не живі.
Угу. Це три куратора, правильно я розумію?
Так.
А в них є якась стать?
Е, Всі чоловіки.
Так, добре. Запитай, будь ласка, дозвіл на сьогоднішнє дослідження, чи можемо ми піти сьогодні в тему хвилюючу України, це війна.
Кажуть, що можна спробувати, але як? Все відкриється.
Угу. Так.
Їм самим цікаво подивитися, як нам піде.
А вони не знають?
Вони як е, зараз е, наглядачі такі.
Угу. А можеш, будь ласка, запитати, чи є хтось або щось, хто може відповідати нам на питання?
І творець.
Угу. Добре. Подякуй їм.
Угу.
Тоді нам потрібно з тобою переміститися ще вище на рівень Творця. Один, два, три. Що навколо?
Повністю білий простір.
Угу, чудово. Запитай, будь ласка, дозволу, чи можемо ми сьогодні задавати питання, чи є якась інформація для нас?
Він каже, що задавай питання, на які відповім, таке і буде.
Угу. Добре.
Ну, тобто,
Що чекає Україну в дві тисячі двадцять п'ятому році?
початок буде дуже сум сильний.
Так.
Початок року, десь місяця три-чотири.
Так.
Таке ж прям серце дуже тягне.
Мгм.
М, Потім таке відчуття, як завмирання, знаєш, як природа завмирає перед тим, як прокинутись.
Мгм. Да.
М, Потім, можливо, по- почнеться початкові, як ем, підсніжники, такі як розцвітати почнуть.
Мгм.
Ну, дуже-дуже так повільно, не, не швидко.
Мгм. Так.
М, Дуже багато суму на початку. Прям така апатія.
Мгм. Буде якась погана новина?
Е, м, вона як не одна, вона дуже їх багато і просто от таке стан, як всі- у всіх опускаються руки, ось такі якось.
Мгм. Мгм.
Буде дуже важко.
Угу.
Потім, як, ну, д- дійсно, знаєш, як у- в стані депресії є такий момент завмирання. І ти заморожуєшся ось так.
Угу.
Не добре, не погано, якось так рівно, плато.
Ми можемо якось ще повпливати на ці події, чи це вже точно?
М, Це не від нас залежить.
Угу.
Це потрібно для чогось нового.
Так.
Якась дуже велика система повинна вмерти, відійти.
Угу. Саме ці події, які будуть на початку року, чи взагалі ця війна?
А взагалі війна – це початок вмирання ці- цього процесу. І ось ця дуже тяжка, тяжкий початок року – це як фінальна точка,
Так. Угу. Буде в дві тисячі двадцять п'ятому році кінець війни?
де як буде заморожування на кінець.
Угу.
На якийсь час десь на роки три-чотири завмирання. Три роки.
Три роки. А будуть відкриті кордони? Чи почнуть літати літаки за ці три роки?
А, можливо, дуже малою часткою. М, Ну, не, не, не глобально.
Угу. Угу. А кордони будуть відкриті
Кордони з ким?
з іншими країнами?
Не знаю, у нас відкриті.
Для чоловіків?
А, зараз.
Там їм буде потрібен більше якісь як папери, дозволи получати. То не, ві- не, не вільно, як у жінок.
Мгм. Мгм. Так, зрозуміло. Всі три роки, правильно?
Так, м'якше, м'якше, ніж під час війни, але все одно якісь дозволи треба буде, щоб були.
Угу. А що чекає Росію у дві тисячі двадцять п'ятому році?
М, Як внутрішні катаклізми. М, Десь буде, ну, не те, що буде цунамі, але буде тонути багато чого.
Мгм. Це кармічні наслідки війни? Чи це щось інше?
Це щось інше. Дуже багато те ще буде таке.
А доступна інформація, як кармічно дії Росії в Україні позначаться на них?
Це буде через дітей, велика кількість дітей буде хворіти.
Мгм. Да. А що взагалі в світі буде відбуватися в дві тисячі двадцять п'ятому році?
Також буде дуже багато повеней, і вулкани будуть як катаклізми будуть дуже сильні.
Мгм.
І такі як перестановка Всесвіту.
Яка ціль цієї перестановки?
Стара система вмирає.
Мгм.
Що має бути нового в новій системі?
М, Більше с- е, вільності, свободи, обізнаності, ну ось так якось, сознання.
Угу.
М, Немає цієї зашореності. Це як глобально у кожної людини.
Так. Угу. Який, яку інформацію зараз потрібно передати людям в Україні масово?
Я намагаюся сформувати це відчуття.
Так.
М, Знаєш, як а, пройдуть найстійкіші. Не жорстокі, а от саме такі, як, як а, і залізо, яке не гнеться. Ось так, якось ось таке от стійкість така. Не дерев'яна, а саме металева.
Угу.
От я не знаю, як це ще описати. Дерево можна зламати, спилити, а ось таке якесь залізо, яке дуже жорстке, не гнеться. Ось так.
В чому заключається ця міць, ця сила українців?
У впевненості, самовпевненості в со- собі, в своїй силі.
Так.
І от, жорстко тримати свої кордони кожній людині. Це не, не залежить від е, Всесвіту, а ось просто відносно кожної людини.
Угу.
Ось так. Чим сильніше буде кожна людина, тим сильніше буде і коло навколо тебе. Ось так.
Угу. Угу. Тобто урок зараз в триманні особистих кордонів.
Так.
Так.
Те, що станеться через три роки, коли війна буде в замороженому стані, а це вже точно, чи це щось ще можна змінюватися?
Це залежить від того, як пройде перші три-чотири місяці, три місяці, чотири, от до квітня десь.
Угу.
Як ми пройдемо ось цей шлях встановлення жорсто-, ну, жорсткості.
Угу. Ми можемо повпливати на ці три-чотири місяці?
Глобально ні, кожна людина за себе.
Тобто в цей період треба особисті кордони налагоджувати, правильно?
Так.
Ага.
Ну, більш така от, як впевненість у собі і в тому, що, ну, твоя там, не знаю, віра, думки, як ти гадаєш, це твоє, і ти жорстко стоїш на ногах. Ось так.
Угу.
Це не про фінансову там стабільність чи ще щось, а про, саме про самовпевненість в собі.
Да.
Ось так.
Угу. Як Трамп повпливає на Україну? Його інаугурація? Яку він роль відіграє?
М-м. Ось він якраз повпливає на те, що ми повинні стати більш, більш само, ну, не за, не быть зависимым от других.
Угу. Так.
Як такий жорсткий вчитель.
Угу. Яка роль жінки в Україні зараз? Що жінки мають нести і транслювати?
М, більш м'які енергії, такі саме жіночі, домашні, спокійні, стабільні. Ось так, знову ж.
Угу. Угу.
Якщо людина виїхала за кордон, то на неї як впливає ця трансформація України? Є різниця між тими, хто виїхав, і тими, хто знаходиться в Україні зараз?
Так. Тому що вони не переживають цю трансформацію саме на своїй землі.
Яка?
Вони її не переживають.
Так.
Ну, трансформація це не, не, про, ну, не, не происходит.
Угу. Вона впливає тільки на тих, хто тут знаходиться, правильно?
Так.
Ага. Тобто це егрегор України переживає трансформацію, і саме егрегор України транслює це.
Так.
Угу, все зрозуміло. Чи є зараз місця, які можна полікувати і зцілити енергією любові на нашій землі?
Всюди, куди в землю прилітає.
Угу. Як це зробити?
Мгм. Це фізично все прибирати.
Так.
Тобто руками, лікувати руками. Ось так.
Угу.
Це через
Прибирати землю руками, так?
Так.
Угу. А якщо людина на відстані, як вона може повпливати? Є якийсь інструмент лікування?
Ні, зараз ні.
Угу. Ті українці, які прописані в містах, які зараз окуповані, і ті місця, в яких зараз йдуть активні бойові дії, на них якось впливає енергія того місця?
Мгм. Якщо говорити глобально, то ні. Але є люди більш чутливі, то на них впливає.
Угу. Угу.
Їх менше, але впливає.
Як вони можуть собі допомогти?
М.
Намагатись відключити саме прив'язку до своїх речей, які залишились, ось якось
Угу.
як прив'язку до будинку, ну, але це дуже жорстко, жорстоко, мені здається.
Угу.
Не жалітись о яких речах, які ви там залишили, ну, наприклад, там, не знаю, якийсь телевізор, ну, наприклад.
Угу. Угу. Так, зрозуміло.
Трошки по мелочі відпустіть.
Угу. Які зараз сили стоять на захисті України?
Ну, я чесно бачу зараз тільки Мару і жнеця.
Угу. Як ми їм можемо допомогти захищати?
Трошки більше віри в них.
Угу. Віру в мар... Віра в Мару та жнеця, правильно?
Угу.
Угу. Добре. Можливо, є ще якийсь посил, який треба передати?
Знову про те, що чим скоріше кожен а, стане самовпевнений, тим скоріше все, тим легше для кожної людини пройде цей шлях, цей час.
Угу. Угу. Так, зрозуміло. Подякуй, будь ласка, Творцю за ці знання, за ці уроки.
Мгм.
Давай зараз опустимося назад до кураторів.
Запитай, чи є в кураторів землі якийсь, якийсь посил для, до людей? Можемо зараз передати щось.
М- Мовчать.
Угу. Добре. Тоді давай повертатися назад, закриваючи за собою всі двері, всі портали, всі канали, які були сьогодні відкриті. На рахунок три ти в своєму тілі в моменті тут і зараз. Один, два, три.
Є.